Rivals, але якщо я програю, відео закінчиться. Добре, перший матч. Я боюся, що це буде довге відео. Playground, добре. Я візьму речі. Речі, так, добре. Мене має так добре чути. Добре, пішли. Фух, я грав в цю гру деколи. Ось він. Де він? Де він? Де він? Ось він. Я стріляю, де він? Давай. Дивіться. Побіг. Давай. Добре, yes, я виграв. Так, добре, добре, добре. Так, другий раунд. Другий раунд. Так, побігли. Цей нуб мені попався. Так що мені здається, я маю легко виграти. А, я думаю, наступний раз наступний раунд я якось програю. Ой-ой-ой, чим він мене б'є? Це shotgun? Ні, ні, ні. Так не люблю людей з shotgun ом. Та, в нього shotgun, блін. Ну, блін, я ненавижу цю людину. Боже мій, я її ненавижу. Я ненавижу shotgun, мені треба assault rifle брати. Ну, shotgun це мій найбільший поганий сон. Найбільше, що я ненавижу. Звісно, мені подобається, але якщо хтось проти мене грає shotgun ом, ні, я ліваю. Але тут я не ліваю, тому що це для відео. Блін, де він? Та де він? Де він? Де він? Звідки він в мене стріляє? Зараз мене вб'є. Да ну блін, цей дурний. Shotgun. Він зараз. Де він?
Стріляй в цього. Як? Ну це нереально. Це нереально. Це просто нереально. О боже мій. А, чому? Сам подумай. Я вам скажу, якщо я shotgun куплю, я буду вигравати кожну катку, яку я граю. Просто. Не вірите, я зараз куплю, якщо мені хватає. Пий, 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 пий. Де він? Стріляй, блін! Ні, біжи! Біжи, біжи, просто біжи. Біжи, біжи, біжи. Перезарядка. Та, дивіться, він стріляє в мене своїм shotgun. Зараз помру тут. Давай. Я маю, я маю, я маю. Давай! Yes! Ура! Yes! Ненавижу shotgun. Добре, добре, добре. Стараюся ховатися якнайбільше. Сховатися якнайбільше, якраз він тут. А! Блін, він мене замучив. Біжи. Біжи. Розвертай. Сюди. Якщо він мене тут знайде, це піпець. Біжим. Біжим, біжим, біжим. Ні. Блін. Я не можу цьому нубу програти. Де він? Yes, yes, вбивай його. Ні. Ні, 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 ні. Добий. Сюда, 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 сюда. Ура, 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 ура. Боже мій, я маю це виграти як alpha male. Де він?
От би було добре мені снайпера зараз. Шкода, що він коштує 75 ключів. Сейчас, <laughs> сюди, сюди, знову. Ура, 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 ура. Так, останній раунд. Почекай. Мені здається, це відео вже задовго. Я не знаю, я може програю. Я стараюся якнайбільше. Фух, так, давай, давай. Давай, давай. Ти-ти-ти. Диви, біжить. Біжить, як завжди. Де він? Ось він. Де він? Де він? Ось він. Давай, тепер ти він від мене біжить. Ні. Ні, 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 ні. Мені акуратно. Yes, yes, yes. Ура! Все, я виграв, я виграв. Фу, добре. 90... 99. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой. Докс. Ні, я не докс, мене не за. Добре. РПГ, УЗІ. Окей. Окей, я надіюся. Я не помру, звісно. Я виграв. Ні, будь ласка, не кажи, що в нього лагає гра. Будь ласка, не кажи, що в нього лагає гра, а про його просто вибило. Ну, типу, що він впав. Ура, добре. Не падай. Добре. Він. Ой, в нього снайпер. Він, напевно, не буде думати, що я сюди піду. Ну як він може так думати? Просто як? Це ж нереально. Ага, значить, отут десь. Тут. Що? Де він? Е? Ой-ой. Блін! А що це в нього? Що це в нього за таргет? Почекай. А я можу собі так наставити? Ей. Ні, добре. Він тут? Ні.
Де він? Де він? Де ти, Томі? Опа, Томі замітено. РПГ. РПГ. Ні-ні-ні. Добре. Мені здається, вже помер. Добре. Думаємо про позитивні речі. І надіємося, що я не помру. Добре. Наверх. Де він? Добре, знову там. Томі, будь ласка, і. Добре, може, мені вже просто ресетнутись? Може, мені вже просто ресетнутись? Скажіть, будь ласка, ресетнутись мені? А мені цікаво, якщо я просто прочекаю таймер. Я не знаю, як я то виграв. Але добре, у мене два, у нього три. Це капець. Добре. Добре. Я. О, боже мій. Добре. Дай раз, два, три, чотири. Я його маю вбити. Хоча б один раунд. Я його два вбив, але то були просто глюки. Добре. Де він? Він мав би тут. Добре. І це